Солоні озера в селищі Солотвино Закарпатської області відомі своїми лікувальними властивостями. Щоліта приваблюють тисячі туристів. Сьогодні ми покажемо, скільки коштує відпустка тут і які є варіанти – від приватного житла до спеціалізованого лікування. Приватні садиби – перший вибір для багатьох туристів.
Для двох кімната дві тисячі шістсот гривень. Це з харчуванням, зі сніданком і з басейнами. Якщо для трьох-чотирьох, то дорожче – три тисячі двісті, три тисячі вісімсот.
Як на мене, то ціни досить комфортні. Взагалі, спершу ми шукали приватний будинок. Ми зрозуміли, що набагато вигідніше та краще буде взяти якусь базу, тому що якщо б ми брали будинок, то нам би довелося ще йти до басейну, шукати його, окремо доплачувати. А коли ми беремо базу, то є і басейн поруч, і краєвиди, і також досить тихо.
Насамперед, на що звертають увагу, коли приїжджають сюди, це можливість спокійно виспатися. Спочатку запитують, чи бувають тут повітряні тривоги, чи нічого не літає. Ми відповідаємо, що тривоги трапляються, але, можливо, не так часто, як у Києві. Приїжджають на два-три дні, а коли бачать, що тут так тихо і спокійно, залишаються надовше.
Атмосфера набагато спокійніша. Ну і якось, наче живемо в мирі, і війна не йде. Тут вперше.
У нас тут є й соляні лампи, які допомагають дітям лікуватися, наприклад, удома, в кімнаті. Кімната має бути зачиненою. Коли вмикаєш цю лампу, вона нагрівається і створює середовище, яке, коли дитина ним дихає, певною мірою сприяє лікуванню.
Відчуття дуже гарні, тому що ми сюди прийшли вже другий раз. Дуже гарне відчуття після того. Відчувається дійсно, що це високий рівень того, що є дійсно сіль. Тому що якщо відвідати якийсь другий, ти туман, але солі не відчуваєш. А тут відчуваєш на язику сіль і відчуваєш у легенях, то, що воно дійсно це дає плюс.
Ті, хто шукає ще дешевший варіант, можуть зупинитися в місцевих жителів від чотирисот до тисячі шістсот гривень за ніч. Це не розкіш, але чисто із душею.
Ми не за комфортом їдемо, ми їдемо за відпочинком, як душевним, так і тілесним, скажімо.
Насамперед можу сказати, що для нас це справа життя, але не йдеться лише про фінансову вигоду. Саме тому в нашому будинку ви знайдете речі найвищої якості. Ми все робимо так, ніби для себе. Коли люди переступають наш поріг, для нас важливо, щоб вони були задоволені і захотіли повернутися до нас знову.
Ми приїхали на відпочинок з Ужгороду. Атмосфера дуже гарно, затишно. Після того шуму, гаму ужгородського, ну, дійсно тут можна побути наодинці, подумати. Ну, а саме головне те, що можна оздоровитися. Десять років вже ми приїжджаємо.
Зранку встали, поснідали, пішли на озеро, покупались. В прошлому році ще були п'ятдесят-сімдесят, зараз вже сто на такий басейн, а на ті було двісті-двісті п'ятдесят на платній, бо коли не є погода, то йдемо на такий басейн, а зараз вже триста. От. Ну, то нормально, то на цілий день, то не є так аж дуже багато, а на тому природньому сто гривень. Ну, теж треба обирати за людьми, треба то, то, то все чистеньке, слава Богу, все, озера файні.
Ціни змінюються щорічно. Ну, але ми не можемо казати про те, що надзвичайно великі ціни якби повиростали чи там, ну, змінилися. Всі ми розуміємо, наскільки комунальні послуги піднімаються, за все треба платити.
У цьому районі є пансіонати, що співпрацюють із лікувальною базою. Туристи можуть зупинитися тут і водночас отримати індивідуальні медичні процедури, призначені фахівцями регіонального алергологічного та реабілітаційного шпиталю.
У Солотвині працювала і досі працює алергологічна лікарня, регіональний шпиталь, відомі на всю країну. Сюди приїжджали люди на лікування, оздоровлення та реабілітацію.
У Солотвині біля Солених озер у нас є кабінет фізіотерапії. Більшість людей, які приїжджають сюди, мають направлення від сімейного лікаря для відвідування алергологічного шпиталю. Водночас, перебуваючи тут, ми можемо запропонувати їм терапевтичні і фізіотерапевтичні процедури та реабілітаційний масаж.
Я приїхав з Чехії. Вже чотирнадцять років сюди їжджу. За цей час я побував у багатьох країнах світу, але завжди повертаюся на місяць відпочити. Мені тут дуже подобається.
Басейни, ну це більше для молодіжі, для дітей вони в басейнах, а для воєнних, для пожилих людей у нас вони дуже в захваті від соляних озер. Дивлячись по статистиці, то в цьому році більше людей на базі, ніж в минулому році. Багато військових дізналися, що в нас в Солотвині є е, соляні озера, які допомагають їм оздоровитися. Вони, як в них відпустка, вони всі сюди, тому що їм на фронті дуже важко, і вони приїжджають хоча б на пару днів на вихідні оздоровитися в нас.
До нас приїжджають з Молдови, Чехії, Румунії дуже багато людей. А завдяки тому, що поруч і гори, і річки, туризм у Солотвині, як і загалом на Закарпатті, активно розвивається і обов'язково розвиватиметься надалі.